Один комплект вже повністю готовий. Камера, монітор. І зараз ми його пакуємо і вже відправляємо. І сьогодні їде до наших хлопців-захисників. Далі ось ще. Всі ці кронштейни, вони вже готові, зібрані. Це кронштейн для кріплення камери на дах автомобіля. Тобто він йде з такими магнітами. Сюди на цю платформу кріпиться сама камера. І так само буде ось так виглядати кабель. Потрібна метраж. І камера ось так. Ну і там невпинні наші майстри. Віктор і Олег, помахайте ручками. І ось так кипить робота. А це всі монітори, які будуть під'єднані до цих камер. Це кабеля, це наш геній.
Кулібін.
Кулібін, хто це все придумав, робить, паяє. Це всі камери. І ось так це все виглядає невпинне виробництво і неділя, і вечора, і субота. Ось так виглядає виробництво цих комплектів. Та, Олег, покажи, як ти робиш, що вся е, комутація, вся розпаєчка всередині, всередині цих камер.
Візьми таку, щоб від світла.
Тобто ніяких з'єднань не буде поза камерою. Тобто вже з камери виходить суцільний кабель повністю.
Викинули заводські.
Ось таке заводське викидається, тому що якщо їх зберегти, то з'єднання воно залишається на вулиці, і це не дуже надійно. Ось так все відбувається.